Троє цивільних загинули, ще троє поранені. У Горлівці терористи накрили вогнем житлові квартали міста, стріляли з важкої артилерії. За попередньою інформацією, серед поранених діти 7 і 16 років.
А в этом подъезде
Постраждала також інфраструктура. У місті немає електрики і проблеми з водою.
город, Горловку и Донецк.
Как видно, попадание в самую-самую крышу опять.
Самую крышу, да.
Газа нет, воды нет, света нет.
Нету газа.
Обстріл Горлівки зафіксували представники спільного центру з контролю за припиненням вогню.
Горловка. Господи, а?
Поціляли з шахти імені Гагаріна, що під контролем бойовиків.
Тут существенный.
Між тим, російські пропагандистські канали покладають відповідальність за стрілянину на Збройні сили.
До сих пор не потушен еще.
В ОБСЄ знову повідомили, спостерігають танки і облаштовані вогневі позиції по обидва боки лінії розмежування. А у псевдореспубліках фіксують ще й велике скупчення озброєння.
Is that our UAV spotted a large concentration of weapons at the train station in the vicinity of so-called DPR-controlled Komsomolsk.
Наші безпілотники зафіксували нагромадження техніки неподалік Комсомольська на залізничній станції, яку контролює так звана ДНР. Зокрема, там було 7 танків. Ще дрони помітили 35 військових вантажівок і 25 бронетранспортерів.
And what it saw namely was 7 main battle tanks.
Те, що така велика кількість техніки була біля залізниці, може свідчити, що її кудись доправляють.
And in the same area, the drone or the UAV spotted 35 military trucks.
Важку техніку бойовики активно застосовували, коли поціляли наших військових минулої ночі і вранці вогонь провадили поблизу Пісків, Гранітного, Новотошківського, Майорська, Золотого, Ленінського і Троїцького. По Широкиному і Бердянському гатили з потужних гаубиць і мінометів, а біля Сизого щинився бій з ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Унаслідок масованих обстрілів поранили 13 українських вояків, двоє загинули.